Американці, британці та французи допомогли збивати іранські ракети, причому в повітрі над сусідніми з Ізраїлем країнами. Тобто вони допомогли Ізраїлю не зазнати взагалі, взагалі жодних втрат та проблем з масованою атакою з боку Ірану. І там вони, ну, не вагались, да, чомусь. Їх не турбувала неможливість ескалації, те, те, на що вони посилаються, коли нам не дають оцих самих далекобійних ракет або не захищають наше небо. Я пам'ятаю з першого дня після двадцять четвертого лютого, як наші активісти, особливо дівчат, пам'ятаю, на різних аренах, в різних студіях, в різних, на різних майданчиках волали «Закрите небо над Україною». Так от, закрите небо над Ізраїлем, який без того дуже потужний, да, і без того мов би, міг би впоратися, ані американцям, ані британцям, ані французам нічого не завадило. Причому збивати ракети над сусідніми, над тією ж Йорданією та іншими країнами. Ось. А нам вони не тільки що не дають таких можливостей, не тільки нас не захищають, а ще й вказують, ну, принаймні американці, що не треба вбивати російських фашистів на території Російської фашистської Федерації, обстрілювати різні об'єкти, це не вам не треба це робити. От нехай вам, вас можна вбивати, а вам ні. Так от, які твої думки про це? Ми, з іншого боку, нібито маємо бути вдячні за будь-яку допомогу, а з іншого все одно виглядає дуже обурливо. Я впевнена, що не тільки цивільні, але й військові на це звертають увагу.
Ну, так, це так, трошки. Але, ну, дивіться, тут я насправді, я думаю, що тут треба це питання розглядати в кількох площинах. По-перше, мені здається, що ось ця, ну, держава Ізраїль, вона дуже класно, ну, якщо так коректно буде сказати, дуже класно використовує культурну тради... культурні свої зв'язки. Це, наприклад, держава Ізраїль дуже правильно висвітлює подію Голокосту у світі. І таким чином певна частина світу ніби відчуває цю провину за те, що колись там було, за те, що було під час другої, за події Другої світової війни. На жаль, Україна, українська держава, вона не вміє використовувати, ну, свою трагедію Голодомору для просування, ну, приблизно таких же самих меседжів, да, в культурній дипломатії. Е, і до того всього треба розуміти, що і єврейська громада в Нью-Йорку, в Вашингтоні, вона досить активна, на відміну від української. Українська громада, українські мігранти, коли їхали до будь-якої країни, вони дуже легко інтегруються в місцеву, місцевий час, в місцеву спільноту і вже майже нічого не роблять, перестають робити. А ізраїльська, ізраїльський народ, ізраїльська громада, вони звикли так всю історію жити по всьому світу і не втрачати свою ідентичність. Цього робити і підтримувати один одного, підтримувати свої зв'язки. Ну і, і ще, мені здається, тут є одна така річ. Ви розумієте, для Сполучених Штатів, для історії Сполучених Штатів, для Франції, Британії, Росія – це давній, культурний, політичний, є, є гравець Росія. Тобто там Наполеон ще під час, під час наполеонівських війн, всю історію, да, вони це великі держави, і Росію вони культурно і традиційно сприймають як країну, як велику країну, як величного політичного гравця. А Україна для них це щось маленьке, незрозуміле. Ну, а великі країни, країни, які там, і політики, які ідентифікують себе, там, наприклад, французькою великою історією, з німецькою великою історією, ну, їм, їм це контактувати з постколоніальними державами, ну, їм інколи так, це, ну, як то кажуть, ну, чуть ли не, чуть ли не там інший, інший сорт. А Росія для них зрозуміла. Плюс Росія правильно проводить теж, ну, там, вони постійно, ну, розумієте, вони там постійно при своїх посольствах, консульствах, консульствах, останні там п'ятнадцять років влаштовували, там, вечора влаштовували, там, балет, водка, ікра, просування оцих своїх культурних тригерних меседжів. А, а що робила Україна? Не виплачує, там, робила, зробила для дипломатів своїх маленьку зарплату чи якусь, послухайте, у нас навіть на книжкових ярмарках у, у Європі останніх часів не було своїх стендів. Ми стояли у стендах, які присвячені, у російських стендах, ми поряд з ними десь там, десь там стояли. Ну, і, ну, і росіяни всі свої культурні здобутки, всі культурні здобутки а, Російської імперії і Радянського Союзу вона присваювала собі. Чи була якась від України відповідь? Ні. Дійшло навіть до анекдотичного, що в декотрих американських ресторанах є така страва, як русський борщ.
Mm.
Ну, а руського борщ, борща немає. Борщ – це і українська страва. Це така маленька дрібничка, але ця дрібничка, вона дуже прекрасно, на мій погляд, пояснює те, як працює Росія, як Європа сприймає Росію, і як Європа і США сприймають. Тому, тому Україна з британцями, з Великобританією, тому що Велика Британія завжди робила, ну, в певний час там свого там розвитку робила певну ставку на Польщу, да, на те, що коли там захоплено Російською імперією держав, народ, скажімо так, і тому би там британцям їм зараз концепція існування України, і вона більш-менш зрозуміла, да, на, від, на відміну тих німців, французів і тих же самих американців. Хоча на рахунок американців мені дивно, але те, що ми зараз спостерігаємо за їхньою поведінкою, за їхніми висловами, ну, ну це трошки незрозуміло. Вони бояться, мені, мені ще тригерить, знаєш що, Тань, що вони бояться, що вони збивають ракети, там, які летять на Ізраїль, тобто вони не бояться ескалації конфлікту зі всім ісламським світом. А з Росією вони бояться ескалації. Ну, тут це політика двойних стандартів, насправді. Ми самі стали в певному сенсі заручниками європейських політиків, європейських і американських грантових е, якихось програм, коли нам розповідали про цінності, про демократії, про принципи, там, про, про що їх, що цінності треба захищати. Ну, я зараз звертаюся до, там, постійно звертаюся до іноземних журналістів, до американських, британських журналістів, кажу, що зараз Микола, якийсь там Миколний з Черкас, який є водієм-механіком Б М П якомусь двадцять п'ять, який стоїть під Часовяром, він робить набагато більше для захисту демократичних цінностей і принципів і права прав людини, ніж як ніж всі ваші грантівські програми, там ю ес ей ді, НЕТ і інші програми. Набагато більше цей Микола робить для захисту цінностей і принципів, ніж всі ваші ті програми.